Слава Господу нашому! Кожен з нас тут має нове ім'я. Нас звати християнини. Слава Богу за це. Why are we called Christians?
Чому ми називаємося християнами?
What is a Christian's focus in life?
Яка ціль християнина в його житті?
It's in the name Christ.
Це знаходиться в імені Ісуса.
Christian.
Християнин або Христос.
We have come to know Jesus as our Savior.
Ми прийшли, щоб пізнати Ісуса як нашого особистого Спасителя.
We have tasted the goodness of God.
І ми скуштували ту добрість Бога нашого.
And we have a new focus in life, and that is Jesus,
І ми маємо ось це нове зосередження в житті нашому. Це є наш Ісус,
the Son of God.
Син Бога.
This morning, I'd like to share some scripture.
І сьогодні я хочу поділитися деякими місцями з вами.
Uh, this is written in Second Timothy two, four through seven.
Це буде післання, друге післання до Тимофія, другий розділ з четвертого по сьомий вірш.
No one engaged in warfare entangles himself with the affairs of this life, that he may please him who enlisted him as a soldier. And also, if anyone competes in athletics, he is not crowned unless he competes according to the rules. The hard-working farmer must be first to partake of the crops. Consider what I say, and may the Lord give you understanding in all things.
Бо жаден вояк не в'яжеться в справи життя, аби догодити тому, хто військо збирає. А як хто йде на змаги, то вінка не одержує, якщо незаконно змагається. Трудящому хліборобові належиться першому покуштувати з плоду. Розумій, що я говорю, а Господь нехай дасть тобі розум у всьому.
Apostle Paul wrote this letter to Timothy when he was ministering in Ephesus.
Апостол Павло записав це післання Тимофію, коли він знаходився там в Ефесі.
He would use examples that both Timothy and the Ephesians would understand.
Він використовував ось такі приклади для того, щоб і він, і люди в Ефесі розуміли.
The first example is of a soldier.
І перший е, приклад ми бачимо ось про цього воїна.
We know that Ephesus was part of the Roman Empire.
Ми бачимо, що Ефес, він був частиною цієї Римської імперії.
All over the empire, you would have seen Roman soldiers.
І коли ти дивився там по, вс- по всій Римській імперії, ти би бачив цих римських воїнів.
So they would all understand this reference.
І вони всі розуміли, коли йшла мова про ось це.
Paul says no soldiers focused on his personal life.
І Павло говорить, що ніякий воїн не зосереджує на своє персональне життя.
The focus is on the task at hand.
Зосередження наша, вона на тому труді, який даний нам.
There is a focus that is required of us believers.
І є ось це зосередження, яке вимагається від нас, віруючих.
There is a task at hand.
І є також ось та праця, яку ми повинні виконати.
Our eyes have been opened to the spiritual reality around us.
І наші очі, вони були відкриті до духовного реалізму, яке оточує нас.
We know of all the danger that's working to bring us down.
І ми бачимо ось всі ці небезпеки, які знаходяться вокруг нас.
Brothers and sisters, how can we relax?
Брати та сестри, як нам можна розслабитися?
Every single day, the enemy wants to bring you down.
І кожен день цей ворог, він хоче просто знищити тебе.
He wants to tear us away from God.
Він хоче відірвати нас від Бога.
He wants to deceive us.
Він хоче обманути нас.
We are called to be focused.
Ми покликані, щоби бути зосередженими.
We are called to endure.
Ми покликані, щоби перемагати.
There's a second example given.
І є другий приклад, який сказаний.
It's of an athlete.
Ми читаємо, що це про спортсмена згадується.
No athlete is crowned unless he follows the rules.
І ніякий спортсмен не получає нагороду, якщо він не слідує за правилами.
You know, Ephesus was home to one of the biggest stadiums outside of Rome.
Ви знаєте, Ефес, це він знаходився і мав один із самих великих стадіонів, який знаходився поза Римом.
They had horse races there.
Вони мали ось змагання коней.
And he brings up this example of an athlete competing.
І він приносить ось цей приклад цього спортсмена, який біжить.
There is no reward unless you compete within the rules.
І немає нагороди, якщо ти не змагаєшся по ось цих правилах.
You can't cut corners if you want to win.
Ти не можеш просто щось другорядне зробити, якщо ти хочеш виграти.
What does Paul mean by this?
І що Павло має на увазі, говорячи це?
What, what rules is he talking about?
Про які правила він говорить?
Apostle Paul uses this example many times in his writings.
Ми бачимо, що апостол Павло дуже багато використовує ось цей приклад в своїх письмах.
Uh, in, in First Corinthians nine twenty-five,
І перше Коринтянам, дев'ятий розділ, двадцять п'ятим віршом ми читаємо.
he says, every athlete exercises self-control in all things. They do it to receive a perishable wreath, but we an imperishable.
І кожен змагун від усього стримується. Вони ж, щоб тлінний прийняти вінок, але ми, щоб не тлінний.
You know, athletes devote years of their life to training.
Ви знаєте, спортсмени, вони присвячують дуже багато років свого життя, щоб мати ось ту практику.
They spend their whole life exercising self-control.
Вони все своє життя віддають, щоб тренувати самодисципліну.
They don't eat food or drink or anything that would compromise their body.
Вони не їдять ту їжу або не п'ють той напій, який би приносив той компроміс для тіла їхнього.
Do you think at the Olympics they're drinking Coca-Cola in the back?
Чи ви думаєте, коли проходить Олімпіада, там, можливо, ззаді за дверима, вони п'ють цей напиток Кока-Кола?
There's no way.
Це не може бути такого.
They're focused.
Вони мають ось це зосередження.
I remember there was a well-known tennis player who won the biggest tennis tournament of the year.
І я пам'ятаю один дуже знатний ігрок по тенісу, і він, він виграв ось самий великий турнір цього світу.
He trained for years to win this.
І він мав практику багато років, щоб перемогти тут.
In preparation, he was on a seriously strict diet.
І коли він ось готовився до цього, до це, до цього, до, коли він готовився до цього, в нього була серйозна дієта.
When he won, do you know how he celebrated?
Коли він виграв, чи ви знаєте, як він відсвяткував цю перемогу?
He said all he could think about was chocolate.
Він каже, все, що я міг тільки думати, це про шоколад.
He asked to have a chocolate bar brought to him.
І він попросив, щоб йому принесли ось цю шоколаду.
And he opened it and he took out one square of chocolate.
І він відкрив цю шоколаду і тільки один квадратик з'їв цього шоколаду.
That's all he would allow himself.
І це все, що він дозволив собі з'їсти в той час.
There is an intense focus that athletes have.
І є сильне зосередження.
And if we want to spiritually win, we need to have the same focus.
І якщо ми хочемо мати ось цю духовну перемогу, ми маємо мати серйозне зосередження.
If we want to receive our reward in heaven, we need to watch what we feed ourselves.
Якщо ми хочемо получити ось нагороду в небі, ми повинні слідкувати за собою.
The third example Paul gives I really like.
І третій приклад, який Павло говорить, він саме більше мені сподобався.
It's the example of a hardworking farmer.
Це приклад про цього працьовитого фермера.
It is the hardworking farmer who gets the crops.
Це є той працьовитий фермер, який получає ось ці перші плоди.
A farm or a garden is a lot of work.
Ферма або город – це дуже багато праці займає.
What does Paul mean by this?
І що Павло має на увазі, коли він це говорить?
You know, a lot of times there's confusion about the importance of works in our lives.
Ви знаєте, дуже часто виникає така плутанина в нашому житті. Що важливіше в нашому житті? Праця яка?
Because salvation is given to us freely.
Тому що спасіння, воно дається нам даремно.
It's a gift.
Це є дар.
We didn't earn it.
Ми не заслуговуємо цього.
The wages of sin are death, and we all sin and we all deserve death.
Заплата за гріх – це є смерть. І ми всі є грішники, і ми повинні померти.
But by the sacrifice of Jesus on the cross, we are all saved. Amen?
Але через жертву Ісуса Христа на хресті ми всі спасені. Амінь.
This is one hundred percent true.
Слава Богу.
This is the gospel.
І це на сто відсотків правдиво. Це є Євангелія.
Christ died so that you and I can live.
Христос помер, щоби ти і я, ми могли жити.
But brothers and sisters, the journey doesn't end there.
Але, брати та сестри, наш шлях, він там не зупиняється.
When you believe, when you repent, and you follow Jesus,
Коли ти віруєш, коли ти каєшся, і коли ти починаєш слідувати за Ісусом,
your walk has just begun.
твій шлях, він тільки розпочався.
There's a lot of work to do.
Є дуже багато праці, які потрібно вложити.
Here lies a great example.
І тут ми можемо побачити великий приклад.
Imagine if I was given a beautiful garden.
Уявіть собі, що мені даний був дуже гарний город.
It was given to me as a gift.
Він був мені даний як подарунок.
I didn't pay for it.
Я не заплатив за нього.
It's perfect in every way.
Він надзвичайний, без всякої вади.
In this garden are many plants.
І в цьому городі дуже багато рослин.
And you can just tell these plants will bring fruits.
І ти просто можеш побачити, що ці рослини або ці дерева, вони принесуть багато плодів.
This garden represents the new heart God gave me.
І цей город, він якби показує то саме серце нове, яке Бог дарував мені.
It represents a new life given to us by Jesus.
Це показує нове життя, яке дарував нам Ісус Христос.
It was paid by Jesus.
Це було заплачено Ісусом.
But what if I don't take care of this garden?
Але якщо, якщо я не буду доглядати за цим городом,
What if I never water the garden?
якщо я ніколи не буду поливати цей город,
I let bugs come in and eat all the leaves?
я дозволю, щоб комахи зайшли туди, щоб вони з'їдали оці листя.
Can I expect fruits from this garden?
Чи я можу очікувати якісь плоди з цього городу?
Will this garden even survive?
Чи виживе цей город?
In the same way, if you don't tend to the new heart God gave you,
І так само, якщо ти не будеш доглядати за цим новим серцем, що Бог тобі дав,
if you don't look after it, you can ruin it.
якщо ти не будеш доглядати за ним, ти можеш зруйнувати його.
Friends, there's a lot of work to do.
Дорогі друзі, дуже багато праці потрібно робити.
There are fruits to produce in the name of Jesus.
Є багато плодів, які ми повинні приносити у ім'я Ісуса.
Not to earn it.
Не заслуговувати.
You've already received the garden.
Ми вже получили ось цей город, але щоби доглядати, щоби не втратити, щоби мати ось цей добре життя.
but to maintain it so you don't lose it, to keep it healthy. Just like Paul states,
І так, як Павло говорить,
spiritually, our life is a battle. It requires all of our focus.
духовно наше життя – це є битва, і воно намагає багато зосередження, щоби побідити.
Spiritually, it's a race, and we need to practice self-control to win.
Духовно це як той біг, і ми повинні практикувати отой наш персональний контроль, щоби виграти.
Spiritually, it's like a garden, and we are the farmers.
Духовно це то саме, як цей город, і ми ось є тими фермерами.
We need to take seriously what God gave us.
Ми повинні серйозно сприймати те, що нам Господь дарував.
My friends, do you know what the biggest danger to Christians is?
Дорогі друзі, чи ми знаємо, яка сама велика небезпека для християнів є?
This danger applies to all Christians throughout all of history.
І ця небезпека, вона застосовується до кожного християнина за всі роки нашого життя.
It applies to every single person sitting here today.
І це застосовується до кожного чоловіка, який сидить на цьому місці.
It doesn't matter where you've lived before,
Немає різниці, де ти раніше жив,
what your experiences are.
які твої, яка твоя практика в житті твоєму.
It doesn't matter how old you are.
Немає різниці, якого віку ти є.
You're in danger of this thing.
Ти знаходишся в небезпеці цієї речі.
This danger is complacency.
І ця небезпека – це є самовдоволення.
Complacency.
Самовдоволення.
It's when you start to relax,
Це коли ти починаєш розслаблятися.
you have this feeling of self-satisfaction.
Ти маєш це відчуття, що я самозадоволений в собі.
And out of this relaxation, you stop doing the things you need to do.
І від цього самозадоволення ти виконуєш все те, що ти хочеш.
And you don't do what you need to do.
І ти не робиш те, що тобі потрібно робити.
You think very high of your own ability,
Ти думаєш дуже високо о твоїх можливостях.
and you think very low of your responsibility.
І ти думаєш дуже низько про твої відповідальності.
It's when you start telling yourself, I'm good right here.
Це коли ти самий собі говориш, що мені добре, ось так, як я є.
I like things the way they are.
Я люблю речі так, як вони є.
I'm just like everybody else.
Я так, як всі інші.
And instead of working to keep things good, you don't do anything.
І замість того, щоб працювати, щоб всі речі були добрі в житті твоєму, ти просто нічого не робиш.
Complacent means you don't put any more effort into it.
Самовдоволення означає, що ти більше не вкладаєш ніяких зусиль.
Instead of working in your garden, you stop working in it.
Замість того, щоб працювати на своєму огороді, ти нічого не робиш.
You don't water it.
Ти не поливаєш його,
You let the bugs come in.
ти дозволяєш цим комахам війти.
Do you know what happens when we get complacent?
Чи ти знаєш, коли ми приймаємо ось такий стан самовдоволення,
We get lukewarm.
ми стаємо ось ці літеплі посередині.
We get really comfortable right in the middle.
Нам стає дуже комфортно там посерединки, де ми знаходимося.
Our focus has shifted.
Наша увага, вона здвинулася.
You're not thinking about the battle anymore. You're thinking about everything else.
Ти вже не думаєш про цю битву, ти думаєш про щось інше.
Brothers and sisters, we're all in danger of this.
Брати та сестри, ми всі знаходимося в цій небезпеці.
You know, we get complacent in ministry.
Ви знаєте, ми так само і в служінні можемо знаходитись в такому стані самовдоволення.
And each person here has a ministry.
І кожна людина, яка є на цьому місці, вона має служіння.
Each person is responsible for sharing the gospel,
І кожна людина, вона має ось цю відповідальність, щоб ділитися Євангелією.
one way or another.
Чи одним путем, чи іншим.
Paul writes in Second Timothy four, verses one through two,
І Павло записав друге послання до Тимофія, четвертий розділ, перший, другий вірш.
I charge you, therefore, before God and the Lord Jesus Christ, who will judge the living and the dead at his appearing and his kingdom. Preach the word. Be ready in season and out of season. Convince, rebuke, exhort, and with all longsuffering and teaching.
Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся вчасно і невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою.
Brothers and sisters, each one of us has the responsibility to share the gospel.
Брати та сестри, кожен із нас, ми, ми маємо ось таку відповідальність, щоб ділитися Євангелією.
Paul uses the word charge. It's very strong language.
Павло, він використовує оце, оце це слово, щоб робили цей виклик.
Paul says to be ready in season and out of season.
Павло говорить, щоб ми були і в сезоні, або вчасно, і невчасно, щоб ми були готовими.
What does he mean by that?
Що він має на увазі, коли він це говорить?
You know, there are times in our lives where we have more means to serve.
Ви знаєте, є такий час в нашому житті, який кращий для нас час, коли ми можемо служити.
We have more free time.
Ми маємо більш вільного часу.
We have less responsibility.
Ми маємо, можливо, менше відповідальності.
In this time, you should serve more.
І в цей час тобі потрібно служити більше.
It's your time to serve.
Це є твій час, щоби служити.
You are in season.
Ти знаходишся ось в цій вчасності або в цьому сезоні.
If you let the opportunity pass you by, you will regret it later.
Якщо ти дозволиш, щоб ця можливість вона пройшла, пізніше ти будеш жалкувати твоєю дією.
But what if you don't have the means?
А якщо в тебе немає цього кращого часу?
What if you're out of season?
Якщо ти не знаходишся в цьому сезоні або в цьому часі,
What if your health isn't good?
якщо, можливо, здоров'я твоє не таке,
What if you have children to raise?
можливо, в тебе є діти, яких потрібно вирощувати,
There's still room to share the gospel.
там все рівно є місце, щоб можна було поділитися Євангелією.
You know, in Ephesians, Paul tells even slaves how they are to serve.
Ви знаєте, і до Єфесян Павло також говорить і рабам, як вони повинні служити.
If you think about it, how much can a slave really do?
Якщо ти подумаєш собі, скільки може раб зробити?
They wake up, they go right to work.
Вони просинаються, вони зразу йдуть до праці.
They work all day,
Вони цілий день працюють.
come home, maybe there's time to eat, and they go to sleep.
Вони повертаються додому, можливо, є час повечеряти, і зразу йдуть спати.
How is it possible for them to serve?
Яка є можливість їм тоді служити?
Paul tells them to serve their earthly masters as if they were serving Christ.
Павло каже їм, що вони служили своїм земним панам, як Христу.
Whatever you do, do it like you're doing it for the Lord.
Все, що ти би не робив, роби так, як ти би робив для твого пана, для твого Бога.
And in this way, the gospel is shared.
І в цьому разі ти можеш ділитися цією Євангелією.
I want to take a moment and speak to the musicians of our church.
І я хочу взяти цей момент і поговорити з всіма музикантами в церкві нашій.
All the pianists, the guitarists, and all the singers.
Всі піаністи, всі гітарісти, всі співаки.
Uh, everyone in orchestra.
Всі, хто знаходиться в оркестрі.
If we count only Sundays and Wednesdays, there are a hundred fifty-six services a year.
Якщо ми порахуємо тільки неділю і середу, це є сто п'ятдесят шість служінь на цілий рік.
It's over five hundred Zahalni songs we sing.
Це більше п'ятсот загальних пісень, які ми співаємо.
Once you include choir songs and all the practices, it's over a thousand.
І якщо ми також Порахуємо і пісні, які хор співає, і всі практики, це більше тисячу пісень.
It's really easy to lose track of why we play.
І дуже легко повернути свою увагу від того, чому ми граємо.
It's easy to forget why we sing.
Дуже легко забути, чому ми співаємо.
You think, I do this because I'm needed.
Ти, можливо, думаєш, що я роблю, роблю це, тому що я потрібен.
You are needed.
Так, ти є потрібен.
But brother and sister, that is not why you do it.
Але брат і сестра, це не тому, чому ти це робиш.
You do it because to God beco- be, uh, belongs all the glory.
Ти робиш це тому, що вся слава, вона належить Богові.
God is worthy of your praise.
І Бог, Він достойний слави твоєї.
Each song is for the glory of the Lord.
І кожна пісня, вона є для слави Божої.
Don't get complacent.
Не ставай оцим самовдоволеним.
And I don't mean musically.
Я не розу... Я не говорю, щоб музично.
I mean spiritually.
Я маю на увазі духовно.
Remind yourself why you're doing this.
Нагадуй собі завжди, чому ти це робиш.
And let each note be for the glory of God.
І кожному це скажи, що це є для слави Божої.
Brothers and sisters, we also get complacent in our spiritual life.
Брати та сестри, ми також стаємо такими самовдоволеними в нашому духовному житті.
And when we first repent, we clean up our lives really well.
Коли ми насамперед покаємося, ми робимо таку чистку в нашому житті.
We put away all the bad things.
Ми всі погані речі просто залишаємо.
But somewhere down the road, we stop the progress.
Але по цій дорозі у нас зупиняється ось цей прогрес.
Once the outside is clean, we kinda just let it be.
Коли назовні стає чистота, ми просто залишаємо.
Yet the inner character still needs progress.
Але середній наш характер, характер, йому потрібно прогрес дати.
God is concerned about our hearts.
Бог, Він піклується про наше серце з вами.
There's work to do on the inside too.
І є праця, яку потрібно зробити також всередині нас.
We also get complacent in our prayer life.
Ми так само стаємо самовдоволені в нашій молитвенній кімнаті.
When we need something, we pray a lot.
Коли нам щось потрібно, ми молимося дуже багато.
And when life is good, we tend to lose motivation to pray.
Коли життя добре, ми якось втрачаємо цю мотивацію, щоб молитися.
Let me ask the older generation,
Я хочу запитати старше покоління.
is there ever a point in your life that you can reach that you can stop praying?
Чи є, можливо, в твоєму житті такий час, коли ти просто зупиняєшся молитися?
Is there ever enough knowledge you get from the Bible that you can stop reading the Bible?
Чи є вже достатньо тієї науки, яку ти взяв, Слова Божого, що ти просто перестаєш читати, бо тобі більш не потрібно?
Is there any age where you're old enough to just stop praying?
Чи є той вік, де ти вже доріс до такого віку, що ти вже можеш перестати молитися?
No, of course not.
Ні, зовсім ні.
And in fact, you have more to pray about.
Тим більше, ти маєш ще більше про що молитися.
Look at this example.
Подивіться ось на цей приклад.
Jesus went to the wilderness to pray.
Ми бачимо, що Ісус, Він іде туди в пустиню, щоб молитися.
Jesus, who is God, went to pray.
Ісус, хто є Бог, Він пішов молитися.
If he needed to do that, how much more do we need to pray?
Якщо йому це потрібно було робити, наскільки більше нам це потрібно робити?
The Bible says pray without ceasing.
Біблія говорить, щоб ми завжди молилися.
There's a great preacher, Leonard Ravenhill. He once said,
І є великий проповідник Ленард, що один раз він сказав:
no man is greater than his prayer life.
жодна людина не є більшою за своє молитовне життя.
No man is greater than his prayer life.
Не є ніяка людина більшою за своє молитовне життя.
If you want to be a great minister, your prayer life has to be great too.
Якщо ти хочеш бути чудовим служителем, твоя молитва також потрібна бути чудовою.
If you want to be successful in your life, your prayer life needs to be successful too.
Якщо ти хочеш бути успішним в твоєму житті, твоя молитва також потрібна, повинна бути успішною.
If you invest in your prayer life, you will reap the fruits.
Якщо ти вкладаєш своє життя, ти будеш жати ті плоди.
Each one of us has been given this great gift of salvation.
І кожен із нас, ми отримали оцей дар спасіння.
We've all received the means to serve God.
Ми всі получили ось цей час, де ми можемо служити Богу.
In the, in the parable of the talents, everybody got something.
І ми читаємо ось ту притчу про таланти, що кожен щось отримав.
Nobody here is a slave.
Ніхто із нас тут не є рабами.
By all standards, we are the richest people on earth.
По всіх стандартах ми є самі найбагатші люди на цьому світі.
We have energy to serve.
Ми маємо енергію, щоб служити.
We have the means to give.
Ми маємо ось ті кошти, де ми можемо давати.
We have the talents.
Ми маємо таланти.
God has given us everything needed for us to grow.
І Бог, Він все нам дарував, де ми можемо рости.
And everything that God has given you, you will answer for that before Him.
І все, що Бог тобі дарував, за все те ти даш відповідь перед Богом.
Brothers and sisters, we need to focus on the battle at hand.
Брати та сестри, нам потрібно зосередитися на цій битві, в якій ми знаходимося.
We need to discipline ourselves.
Ми повинні мати дисципліну собі.
We need to work hard like farmers to produce these fruits.
Ми потрі... ми повинні працювати краще, як ось ці фермери, щоб приносити ось ці плоди.
I believe that God is calling us uh, for the task at hand.
Я вірю, що Бог, Він кличе нас до цієї праці, в якій ми знаходимось.
We can't allow ourselves to get complacent.
Ми не можемо зай- зай- Дозволити собі, щоб знаходитись в такому самовдоволенні.
God has done everything possible for us to grow and produce.
Бог зробив все, що можливо, щоб ми росли і приносили ці плоди.
And when he comes and he finds fruit, it's joy.
І коли Він приходить і знаходить ці плоди, там є радість.
But when time and time again he comes and there is nothing,
А коли час від часу Він приходить і нічого не знаходить, ми знаходимося в небезпеці.
we're in danger. To those who much has been given to, much will be expected.
Тим, кому більше дано, від них буде більша вимога.
I'm gonna call us to prayer
Я хочу закликати нас всіх до молитви, щоб Бог Він благословив наші серця,
that God would bless our hearts, that we would have even more desire to do for him
щоб ми мали більше і більше бажання робити для Нього від любові до нашого Бога, тому що Він достойний цього.
out of love for God, because he is worthy. He paid for our sins on the cross.
Він заплатив за наші гріхи там на хресті.
To him belongs all the glory.
І вся слава, вся слава належить тільки Йому.
Amen.
Амінь.